А от той номер, про який я казав.
Ага.
А отут якраз був прохід.
Отут був прохід
Ага.
Наскрізь. Так, номер був справа, праворуч.
Книжкова хата, так.
А ота частина Богдана Хмельницького від вокзалу туди, вниз, вона ще наприкінці 50-х років називалась Кохановського.
Ну то вже нова. То вже не.
бургомістра Чернівців,
Да.
Так.
нашого тернополянина. Ще побутувала назва, ще вона була.
Ще була? У нас там знайомі. Я хотів показати на горищі, тому що він дуже високий був, бак для води.
Угу.
Ага.
Він спочатку накачувався, а потім, щоб вода була у всьому будинку, той бак ще стоїть.
То він був оббитий дошками, так?
Так, ну утеплений.
То щоб не замерзав, так?
Так, утеплений.
Угу.
Досі стоїть. А це двір. А от тут другий поверх був такий великий балкон.
Ага.
А ну далі ще фотографії, я покажу від нього видно далі. Сліди. Ні, далі, далі. Далі. О!
Угу.
Во! Від колон сліди. І на наступній є. От.
Ага.
От колони, такі 4 колони стояли.
Підпирали, так?
А це знаєте що?
Будова.
Що?
Оце во. От і от.
Ага.
Для
Це от для
Це
Тримати килимок.
килимка.
ні, на килимок тут би були на всіх, а це решітка для чищення взуття була.
Ага. І взуття. <laughs> Піднімалися, опускалися.
Я в 80-му переїхав, то вона ще була. То саме, що я там на Богдана Хмельницького показував для очищення взуття.
Так. Так.